2 січня для українців не лише перший день Нового року. У серцях усіх патріотів ця дата закарбувалася як день народження провідника української нації Степана Бандери. Цьогоріч цю дату відзначали у багатьох містах і селах України. Особливо урочисто пам'ять видатного борця за свободу і незалежність України відзначили на Калущині.
Сотні людей з усієї області, представники громадськості та політичних партій, народні депутати України, керівники місцевих органів влади та жителі Калущини урочисто відзначили 106-ті роковини від дня народження провідника української нації Степана Бандери на його малій батьківщині у селі Старий Угринів. Учасники пам'ятних заходів взяли участь у панахиді та покладанні вінків до підніжжя пам'ятника видатному сину українського народу, з чиїм іменем пов'язана найгероїчніша сторінка національно-визвольних змагань. Вшанували героя хвилиною мовчання. Відтак відбулося віче, учасники якого наголошували на необхідності відновлення історичної пам'яті, повернення Степанові Бандері високого звання Героя України, а також допомоги у складних умовах сьогодення воякам ОУН-УПА, які є прикладом у боротьбі за ідеали держави. Найяскравіші фрагменти виступів учасників віче та головні моменти свята далі у репортажі з місця події.
Ми черговий раз зібрались на цьому святому місці, де народився і зростав майбутній патріот, борець за волю України Степан Бандера. Ця постать відома в світі. Його бояться по нинішній день. Його бояться навіть, що він у могилі. В минулому році, саме 15 жовтня, минуло 55 років, як його знищили там, на чужині. Будучи там, на могилі, із діточками нашого району, ми вертались зовсім іншими. Діти передавали один другому той дух і патріотизм. І коли вчора я отримав від зятя Степана Бандери вітання Калущині всім українцям з нагоди Нового року, свят, і було основне побажання. Ми бажаємо відси з тої землі, з Німеччини вам миру. Ми бажаємо вам єдності.
Роль Степана Бандери в наших сучасних умовах є тією, що він став тою фігурою, яка об'єднала зараз і Схід, і Захід. Зараз вже не бояться люди, які рік-два назад до Майдану ще не знали, що воно таке націоналізм, що воно таке бандерівщина, що таке Скажімо, наша та національна ідея, вони зараз вже не бояться сказати, назвати себе гордим словом бандерівець. Я радий, що тут зібралися, ну, скажімо, ті бандерівці, які є найстійкішими, наймужнішими, не бояться ні холоду, ні вітру, ні нічого іншого, які кожного року кланяються нашому героєві. Шкода, що стає все менше наших ветеранів УПА. Зараз доєдналися наші мужні вояки, які воюють на війні. Це не АТО, це не антитерористична операція, це є війна з Москвою, війна з Московією, війна з московським агресором, війна з путінськими найманцями, війна з нашим злим сусідом. І той героїзм, який показують наші вояки зараз там, він співмірний десь. Це інша війна, звичайно, інша війна. Але він співмірний з тим, що показували наші старші друзі, які є присутні тут.
Степан Бандера – це найвідоміший наш земляк. Для мене особисто немає сумніву в тому, що Степан Бандера – це справжній герой України, і я впевнений, що справедливість буде відновлена, і він таки цей статус отримає знову офіційно і юридично.
Я і мої побратими зараз вірно несемо службу на східних кордонах нашої держави. Тому що бачимо, що як ворог прорветься з східних теренів нашої держави, він піде далі. Звичайно, як і багато молодих хлопців з Івано-Франківщини, ми стоїмо там до останнього. Але розуміючи ще, що ми і не розібралися своїм внутрішнім ворогом, який пив кров всі 23 роки нашої держави. Я хочу, щоб ми не забували поставлені завдання, які поставив нам Майдан.
І якщо бандерівський принцип повстання української національної держави переміг, то в цій державі хтось би хотів, щоб домінував не українець, але інша зайда на українській землі. Ворога не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде правда на землі. Українська, бандерівська правда. З перемогою української бандерівської правді. Слава Україні!
Я, розглядаючи питання на головній булаві ОУН-УПА, проголосували і направив документи Порошенкові відразу після того, як він був призначений президентом після виборів, з тим, щоб остаточно утвердити і не коливати ситуацію щодо геройства Степана Бандери і Романа Шухевича, І також до сторіччя від дня загибелі Василя Андрусяка Різуна признати Героєм України до 11 січня, а також прижиттєво признати Героєм України Симчича Мирослава, сьогодні ще живого легендарного воїна.
Ой, слава Україні, слава, хай живе Бандера і його держава. Окопи, окопи, жаль вас покидати, як вас було тяжко землю будувати. Ой, слава, Україні, слава, хай живе Бандера і його держава.